Американський кінорежисер КВЕНТІН ТАРАНТІНО готується зняти свій 10-й і останній фільм, обговорення довкола якого не вщухають. Напередодні виданню Daily Express стало відомо, що режисер дасть можливість своєму другові, тяжкохворому Брюсу Віллісу, востаннє з'явитися на екрані у стрічці, що отримала назву «Кінокритик». КВЕНТІН сподівається, що Брюс достатньо здоровий, аби виконати коротку епізодичну роль. Водночас, якщо сім'я актора відмовить у зйомці, режисер готовий використати фрагмент одного зі старих фільмів за участі Вілліса. Зазначимо, 68-річний Брюс офіційно пішов на пенсію минулого року після того, як у нього діагностували афазію – дегенеративний розлад мозку. Пізніше його сім'я оголосила, що діагноз актора було уточнено. Вілліс страждає на лобно-скроневу деменцію, яка позбавляє його когнітивних здібностей. КВЕНТІН і Брюс стали друзями після того, як режисер узяв актора на роль боксера в «Бігах Бутча Куліджа» у кінофільмі «Кримінальне чтиво» 1994 року. Картина допомогла Віллісу відновити кар'єру після спаду попередніх років. З нетерпінням чекаємо новий фільм культового режисера. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!